Як допомогти е, діткам, які мають панічні атаки? Взагалі, якщо ми будемо розділяти дітей, дітей на дві категорії згідно їх віку, це будуть діти і будуть підлітки. В Україні вважаються всі, всі діти до вісімнадцяти років. Якщо ми маємо справу з підлітками, в першому випадку я би порадив звертання до психологів і психотерапевтів. І на відміну від дорослих, діти не мають досвіду, життєвого досвіду, як упоратися взагалі, як використовувати, використовувати досвід. Так, якщо повернутися до м- боротьби з П Т С Р, то, наприклад, з точки зору психології у дорослих, то можна використовувати досвід, який у вас був в минулому, як ви впоралися зі стресом. У дітей взагалі дуже важлива е, річ, що вони не мають досвіду для того, щоб е, використовувати свій е, е, життєвий шлях або життєвий досвід для того, щоб упоратися з панічними атаками. Тому ми повинні зрозуміти, чи є це панічна атака, або, наприклад, нічні страхи, або ми знаємо, що діти дуже гарно фантазують і використовують якісь там е, друзів, е, які не існують насправді, якісь там нічні кошмари. Е, в мене був досвід, коли ми е, з родиною е, е, дитини не мог-, не могли зрозуміти, чому дитина відмовляється ходити, перепрошую, до туал-, до туалету. А от дитина була там шість років або сім років, і я з нею достатньо довго спілкувався, і раптово ми знайшли чинник, вона дуже така піддається впливу, дуже така тривожна дитинка, і вона побачила через телевізор рекламу туалетного утенку, і який говорив, що там десь в унітазі є якісь мікроби, які можуть там куснути, і от вона відмовлялась ходити. Ну, це була така панічна атака, коли їй говорили, що треба йти до туалету, і ну, от розібралися з чинниками, все так дуже гарно произошло. У підлітків панічні атаки можуть бути пов'язані з пубертатним періодом, це з гормональним дисбалансом, по-перше, це дуже важливо. По-друге, у підлітків з'являються життєві, життєві проблеми, які, з якими вони стикаються, наприклад, перша любов, або булінг, або тролінг, або щось ще, що може привести к панічним атакам як таковим.
І лікування панічних атак у дітей проходить теж так же само, як у дорослих. На першому місці це звертання до дитячого психолога або до дитячого психотерапевта, або до дитячого психіатра. І в першу чергу ми повинні намагатися впоратися з точки зору психотерапевтичних або психологічних втручань. А вже по-другому, якщо це важкі панічні атаки, ми будемо рекомендувати якусь фармакологічну терапію. Деякі антидепресанти мають показання на лікування там, з п'яти років або в підлітковому віці, які можна призначати дітям в комплексній терапії. Ну, взагалі, якщо розділити, розділити засоби лікування на три групи, це психотерапевтичне, психологічне втручання, це дуже гарно, воно має свої плюси, це безпечно, це, ну, ефективно, але це довго. Ну, довго, ну, от як вже говорили, там є деякийсь там поиск психотерапевта, або поиск методу, який необхідний, або і щось, щось інше. Фармакологічно це ефективно, це швидко, але має певну побічну дію, і ми можемо стикатися з тим, що деякі препарати не спрацюють, і ми повинні їх підбирати, міняти, тому що немає тестів на підбор того або іного антидепресанта або анксіолітика як таковий. І, і третє, якщо дуже влучно поєднати психотерапевтичне з фармакологічним, це буде найбільш ефективним. Але з мого точки зору, як там дитячого і дорослого психіатра, я би починав з дітьми, я би починав без фармакологічного втручання, якщо це дозволяє стан дитини.